Українці будуть зі світлом по п'ять-шість годин на день. Наразі виробництво електроенергії покриває сімдесят відсотків від потреб у споживанні, повідомив прем'єр-міністр під час засідання уряду. тридцять відсотків – дефіцит, який коригується обмеженням споживання. Денис Шмигаль підкреслив, російські терористи продовжать обстріли енергетичної інфраструктури. Їхня мета – заморозити Україну та вчинити черговий геноцид українського народу. Втім, попри постійні обстріли нашої енергосистеми, вона залишається цілісною.
Так, ситуація складна, є дефіцит, але при дефіциті в системі в тридцять відсотків в витратах мережі і першочерговому заживленні критичної інфраструктури для населення в кожній області залишається п'ятдесят-шістдесят відсотків на покриття потреб. Цього достатньо, щоб рівномірно розподілити навантаження вимушених відключень між усіма споживачами, щоб у людей вмикали світло принаймні на п'ять-шість годин на день.
Онлайн-мапу пунктів обігрівання створили у Вінниці. Адресу, назву та кількість людей, яких можуть прийняти, усе стає відомо за декілька кліків. Наразі у нашому місті вже відкрили дев'яносто два пункти незламності. Їх розміщують у міських бібліотеках, ліцеях, підліткових клубах. Встановлюють також теплі намети. Щодня зусиллями міської влади та працівників муніципальних закладів вдосконалюються існуючі пункти та облаштовуються додаткові місця, де люди зможуть погрітися та підзарядити свої гаджети.
Більшість наших центрів будуть працювати цілодобово, але якщо будуть якісь зміни по зміні адреси або зміні графіка, або перенесенні точки обігріву з одного приміщення на більш зручне, там будуть відповідні відмітки. Саме головне про те, функціонує воно чи не функціонує і по якому графіку.
Понад десять тисяч порушень за рік зафіксували камери ситуаційного центру. Загалом у різних районах міста їх встановлено понад тисячу. Відеонагляд дозволяє цілодобово відслідковувати ситуацію в місті. Заїзди та виїзди, пересування автотранспорту, а також моніторити правопорушення, розшукувати зниклих дітей та дорослих, розслідувати крадіжки, знаходити винних у Д Т П. Ситуаційний центр цілодобово працює у посиленому режимі. Станом на кінець листопада фахівці за допомогою камер виявили п'ятдесят три адміністративних, двадцять чотири кримінальних правопорушень, шістсот тридцять вісім Д Т П та майже п'ять тисяч порушень у сфері благоустрою. Опрацювали близько трьох тисяч звернень вінничан. Нагадаємо, ситуаційний центр у Вінниці запрацював у дві тисячі вісімнадцятому році. Цілодобово за порядком на вулицях слідкують фахівці муніципальної варти, поліції та Де Ес Ен Ес.
Десять хвилин як мама. Лариса не приховує свого щастя. І не лише від того, що має тепер омріяну донечку, а й від вибору пологового. Народжувати у центр матері і дитини жінка їхала аж з Тульчинського району.
Дуже багато знайомих і друзів тут народжували, і також я прочитала відгуки, дуже хороші відгуки були про цей роддом, і вирішила стати тут на облік. Дуже всі уважні, лікарі, медсестри, всі допомагали, звертали увагу, постійно були зі мною. На родах всі дуже мені допомогли. Дякую усім за це.
Аби у цей відповідальний момент довірити своє життя та життя маленького янголятка професіоналам, жінки ладні долати сотні кілометрів. Адже центр матері та дитини – заклад багатопрофільний і надає другий рівень медичної допомоги.
Ми маємо поєднання двох великих служб. Це перше, це акушерська допомога, акушерська гінекологічна допомога, неонатальна допомога і друга – це педіатрична допомога. Тобто ми являємося закладом на теренах всієї Вінницької області, який об'єднує от такі дві служби. Починаємо виховувати від маленького від народження, переводимо їх в підлітковий вік, випускаємо в активне життя, а потім вони до нас знову повертаються пологи, і все це, все це питання продовжується з покоління в покоління.
Це доводить Тетяна. Жінка кілька днів тому народила доньку Марійку. Каже, ні секунди не сумнівалася у виборі пологового будинку.
Я сама народилася тут, тому це така гарна продовження гарної традиції. Про нього чула дуже багато гарних відгуків і колись і зверталася сюди неодноразово до жіночої консультації. Контактувала з великою кількістю лікарів, було багато чергових змін, всі дуже уважні, всі дуже по-доброму, по-своєму ставляться, дуже добрі, ввічливі, всі відгукуються.
Зручне ортопедичне ліжко для матусі, маленьке для немовляти, плазмовий телевізор, шафа, мікрохвильовка, холодильник. Народжують тут з комфортом. Палати зовсім не схожі на лікарняні. Жінки кажуть, почуваються як вдома.
Багато пеленальних столиків з тумбочками для всякого, для всяких зручностей, два ліжка. Для мами та партнера це може бути чи чоловік, чи бабуся, чи хтось інший, хто буде допомагати жінці.
Індивідуальні пологові зали, сучасні операційні блоки з інноваційним обладнанням. Також у центрі матері та дитини підтримують партнерські та сімейні пологи.
Пологи у нас майже вісімдесят відсотків проходять з партнерами, тому що це дуже добре. Це жінка себе почуває дуже комфортно, тому що Та сімейна обстановка в пологовому залі менше її травмує. В більшості у нас вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків йдуть пологи під епідуральним знеболенням. Це також воно добре діє на процес пологів і майже дуже жінки до цього гарно відносяться.
Готові в медзакладі на всі сто і до зустрічі поспішайок. На базі Центру матері та дитини створений найсучасніший перинатальний центр. Монітори пацієнта, апарати штучної вентиляції легень, медичні відсмоктувачі та лабораторне устаткування. Виходжують ранніх пташок у відділенні інтенсивної терапії. Тут беруться навіть за найскладніші виклики, адже мають усе необхідне для порятунку та підтримки життя крихіток.
Займаємося всіма ускладненнями вагітності без соматичної патології, скажімо так, і пов'язані, пов'язані з цим всі ускладнення, які приводять до передчасних пологів, і саме виношування цих дітей.
Як тільки малюки стабілізуються, їх переводять у відділення для реабілітації. Тут вони перебувають разом із батьками цілодобово. Такий контакт в рази пришвидшує одужання. Крім того, немовлята двадцять чотири на сім під пильним наглядом персоналу.
Догляд дуже високо, на високому рівні, мені все розповідали, бо в мене це перша дитина. І, і завжди заходили і завжди допомагали, на будь-які питання відповідали.
Та навіть після виписки зв'язок поспішайок з лікарями не втрачається.
У нас є кабінет катамнезу, який проводить спостереження за цими дітьми. Підписуємо з ен ес зе у, і ми вже готуємося, маємо обладнання, яке замовлено і десь от нещодавно воно приїде, для реабілітації цих дітей до трьох років, передчасно народжених дітей. Це також непростий шлях, тому що вимоги ен ес зе у до специфікації до даного пакету досить жорсткі. Потрібно <clears throat> мати дуже багато спеціалістів, і ми готували їх вже протягом останніх двох років, цих спеціалістів. Це молоді, взагалі молоді інтерни, і це люди, які перепрофілювалися в цю спеціальність. Крім того, також саме обладнання, яке ми вже закупили.
Піклуються у центрі матері та дитини і про жіноче здоров'я. Вінничанка Юлія лише кілька днів після операції. Небезпека вже минула, тож дівчина емоцій не приховує.
Обстежувалася в дуже багатьох різних клініках, і мені ні одна клініка не могла поставити вірного діагнозу. Тут мені допомогли розібратися з моїм питанням буквально за ну, два моїх прийоми. Буквально. Тобто, ну, це вже якби є великим показником того, що тут відносяться до людей дійсно як до людей. Мені сподобалося те, що е, я, як ішла на операцію, дійсно за мною ухажували, за мною дивилися, за мною доглядали. Мене без присмотру не залишали. І це дуже-дуже-дуже класно.
У відділенні гінекології з малоінвазивними операціями використовують новітні технології. Приводять до ладу жіноче здоров'я у таких операційних, навіть за відсутності світла.
Проводяться всі сучасні операції. Як в основному у нас на дев'яносто дев'ять відсотків це лапароскопічні операції. Це малоінвазивні. Ну, так, з виду робиться всього-навсього три отвори на шкірі. А то, що ми проводимо в брюшній полості, це тільки можуть люди догадуватися. До нас їдуть люди з ус-, не тільки з міста Вінниці, а з усієї області, і ми оперуємо як дорослих жінок, так і оказуємо медичну допомогу і маленьким, починаючи діткам, ну, практично з народження. Тому що є випадки, коли е, буває навіть дві опера-, оперативних бригади, де оперує акушер-гінеколог, достає дитину і тут же стоїть е, оперативна, операційна бригада дитяча, яка також може додавати і діткам операції.
Крім того, у закладі потурбувалися і про якісну послугу для маломобільних жінок.
У нас є крісла, вони електричні, вони опускаються, і пацієнт сам собі може регулювати. Оглядається вона на кріслі, якщо її треба транспортувати у відділення, вони можуть сюди на візочку своєму під'їхати. У нас спеціальний є ліфт. От, і без сторонньої допомоги пацієнти собі заїжджають, кнопочка теж є, піднімають і далі е, переїжджають у відділення.
Інвестиції в муніципальні медичні заклади, а відповідно їхній розвиток та забезпечення вінничан якісними послугами – це пріоритет, який вже багато років є незмінним у міської команди управлінців.
За останні десять років Центр матері дитини значно змінився, як ззовні, так і внутрішньо. От, якщо брати ззовні, то на сьогоднішній день один із корпусів нашої лікарні, їх у нас є два, він повністю термомодернізований. Поміняно сто відсотків всі вікна, враховуючи енергозберігаючі технології, відремонтована криша з енергозберігаючими технологіями і також проведена термомодернізація даного корпусу з утепленням і заміною водопроводів, які проходили в підвалі, що дало можливість і зміною системи теплопостачання на двоконтурну, що дало змогу нам економити на енерго, енергоносіях, при тому значно.
Відчуває Центр матері та дитини і підтримку благодійників з усього світу. Нещодавно отримали спецавтівку, яка не простоює ані дня.
Завдяки цьому автомобілю ми змогли нарешті зробити виїзні мобільні бригади і почати виїжджати в ті населені пункти, які поряд поки що з Вінницею, але ми вже маємо дуже багато замовлень, бажаючих, щоб ми виїхали на більш далекі райони. Ці виїзні мобільні бригади входять не тільки педіатри, входять і лікарі-акушер-гінекологи, і лікарі-мамологи, тобто це комплексне обстеження жінок. Що додатково Ми вже зробили, що такі виїзні бригади зможуть мати мобільний апарат ультразвукової діагностики, де безпосередньо на виїзді можна і оглянути дитинку, і жінку, і вагітну жінку, і гінекологічну жінку, і молочну залозу. Тобто такий комплекс послуг, який ми будемо давати, і це поступово ми розширимо.
Та чи не найбільшою гордістю закладу є медперсонал, констатує Володимир Присяжнюк.
Багато часу ми приділяємо покращення професійних якостей наших спеціалістів. Люди постійно навчаються, вони їздять як на конференції, на майстер-класи, в онлайн режимі на сьогоднішній день, і не тільки в Україні, а й за кордоном, які проходять. Це надзвичайно важливо, тому що спеціаліста такого рівня, який ми маємо, от, потрібно роками, роками виховувати. І ці люди, це люди цієї професії, вони мають ентузіазм і мають велику любов до, до своєї професії.
У центрі матері та дитини діє золоте правило – стався до пацієнтів так, як хочеш, щоби ставились до тебе. У професійності та скрупульозності медиків переконують і самі пацієнти. Кажуть, у відповідальний момент це надважливо.
Справді гарне дуже відношення, і всі стараються приділяти максимум уваги і мамі, і дитині, і за татом також спостерігати, аби він в усьому брав участь. У нас дуже багато було знайомих, які тут народжували, і дуже багато рекомендацій нам давали хороших, тому його і вибрали.
Центр матері й дитини відомий у Вінниці й професійними лікарями дитячого стаціонару та амбулаторно-діагностичного відділення, які надають меддопомогу дітям до вісімнадцяти років. Плани в адміністрації Центру матері та дитини грандіозні. Вже у найближчому майбутньому хочуть стати кластерною лікарнею, де в комплексі надаватимуть ще більше якісних послуг.
Комфорт для екзотів. У Вінницькому зоопарку у вольєри, де живуть теплолюбиві тваринки, встановили твердопаливні котли. Тож тепер лемурам, сурикатам, мавпам, лебедям затяжні відключення електрики не страшні. Дрова закупили в кінці літа. Тоді ж почали робити теплопункт, куди встановили котли. Із вольєрів, де була тепла підлога від електроопалення, тварин переселили у зимівники, комфорт яких підтримується завдяки водяним котлам.